Сьогодні ми поговоримо про інвестиції на фондовому ринку.
Мене звати Івана, я експерт з фінансової грамотності та інвестування і власниця першої акредитованої академії з особистих фінансів в Україні.
Скажи, будь ласка, як виникла ідея займатися інвестиціями?
Я зрозуміла, що ніхто, окрім мене, не забезпечить моє майбутнє і що просто відкладати гроші – це не вихід. Тому, звісно ж таки, тема інвестування стала для мене порятунком, можливості створити свій капітал і дохід пасивний.
З якої мінімальної суми можна почати інвестувати?
Почати фондовий ринок можна із п'яти доларів, це вартість мінімальної акції, але я рекомендую мати хоча б доларів п'ятсот для того, щоб дійсно захід був більш-менш диверсифікованим.
В які акції ти інвестуєш?
А, звісно, інвестую, продовжую в сектор технологічний, продовжую в оборонний сектор, військові компанії, наприклад, Lockheed Martin, R T X. І, мабуть, такі більш фундаментальні – це сектор здоров'я, первинна необхідність, вторинна необхідність в тому числі.
Які поради даш тим, хто тільки починає свій шлях в інвестиціях?
сто відсотків пораджу розібратися в цьому, скласти свій індивідуальний фінансовий план і свою індивідуальну стратегію. А якщо ти хочеш почати, я дарую тобі безкоштовну статтю за підписку. Просто напиши мені слово «стаття» в Директ, і я тобі її надішлю.
Якщо вам сподобався наш контент, то не забувайте залишати лайки та підписуватися на наші аккаунти.
А якщо вам хочеться контенту більше про бізнес, підписуйтесь на Роксолану.